Справді така була плутанина, вже сказали в нашому матеріалі журналісти про те, що днями з'явилася інформація про підлітків, так, які нібито в них знайшли там цю вибухівку. Тепер стало відомо, що затримали чоловіка і жінку, так, повнолітніх, тобто які планували підірвати поліцейський райвідділок. От розкажіть, будь ласка, деталі, загалом, що відомо, чим можете з нами поділитися з приводу цієї історії?
Так, дійсно, перші хвилини після викриття даних зловмисників була інформація в медіапросторі, зокрема в телеграм-каналах, що є підлітки. Можливо, така інформація, це була дезінформація, але, можливо, вона була зумовлена тим, що всі попередні новини, які подавали правоохоронні органи про затримання підривників, фігурували в більшості випадків саме підлітки. Плюс одяг на вказаних фігурантах був досить таки підлітковий, тобто це спортивні штани, це спортивні куртки, кросівки, і вони могли здатися підлітками. Саме так могли стверджувати очевидці, які давали попередні коментарі охочим медіа для відображення цієї події. Проте ми не могли одразу повідомити громадськість у зв'язку з тим, що проводилися оперативно-слідчі дії на території поблизу райвідділу, і не могли розповсюджувати інформацію стосовно саме наших затриманих фігурантів, тому що це би перешкоджало подальшим оперативним заходам, які проводили контррозвідники. Затримані дійсно були вже повнолітні, хлопцю був 21 рік, дівчині 22 роки. Вони є мешканці Києва, але не уродженці. Якщо я не помиляюся, дівчина є уродженкою Житомирщини. Прибули вони до Львова за вказівкою куратора з російського ГРУ. Саме дівчина була завербована ним, вона здійснювала попередні злочини в Києві, а саме на завдання Російської Федерації розклеювала антиукраїнські листівки. І після так званого вдало виконаного завдання вона повернулася до куратора і отримала нове завдання для вчинення теракту у Львові. За таку, як би то сказати, не послугу, а за таку вказівку вона мала отримати також і оплату на криптогаманець в розмірі 3000 доларів США. Після цього вона залучила свого знайомого киянина, і вони разом прибули до Львова. Вибухівку вони самостійно не складали, вибухівку вони забрали з схрону, за координатами він знаходився, який надав куратор. Це був замаскований під вогнегасник, саморобний вибуховий пристрій, який був начинений не тротилом, а вибуховою речовиною амонал, а також гайками і детонатором з дистанційним керуванням. Саме завдяки детонаторам з дистанційними керуваннями російські спецслужби ліквідовують своїх потенційних агентів, які погоджуються вчиняти протиправні дії.
І в момент саме, коли фігуранти підходили до пункту призначення райвідділку поліції, де мали здійснити теракт, контррозвідники СБУ оперативно їх затримали, так як вже було відомо про їхні наміри, їхня злочинна діяльність документувалася. Ми затримали, слідчі Служби безпеки їм дійсно повідомили про підозру. Станом на сьогодні вони знаходяться під вартою в ізоляторі тимчасового тримання.
І справді, пані Роксолано, ми бачимо в засобах масової інформації, зокрема, про, ну, виглядає так, знаєте, можливо, навіть суб'єктивно, про те, що випадки такі, на жаль, почастішали, тому що бачимо, що Служба безпеки України мало чи не щотижня викриває таких якихось диверсантів, скажімо так, і насправді це важливо робити, ми вам за це дуже дякуємо, за вашу важливу роботу, але все-таки цікаво, чому українці на таке деякі так погоджуються. Тобто це йдеться про те, що їм обіцяють гроші, чи, можливо, це люди якихось певного ідеологічного так спрямування, скажімо так, як їх, знаєте, по-різному називають, хтось ждунами називає, чи це якісь етнічні росіяни. Тобто, чому вони погоджуються на це? Найчастіше мається на увазі. Яка це мотивація?
Хочу зауважити, що завдяки злагодженій роботі спецслужби, в першу чергу за рахунок системних і нових контррозвідувальних підходів в правоохоронній діяльності, в перші роки війни всіх, як ви назвали, ждунів і ідеологів було виявлено, локалізовано або затримано, деякі з них вже відбувають свої тюремні вироки, деякі з них мають вже довічне ув'язнення волі. Що ми можемо говорити про підривників? Як спостерігаємо, це є або неповнолітні, тобто це є діти з слабкою психікою, яких вербують або фінансами, або шантажем і погрозами. Якщо брати фінансову складову, підлітки бачать кошти, швидко заробити, вони думають, що вони перехитрять когось і зроблять дуже швиденько якусь роботу, інколи навіть не розуміючи, про що йдеться. Тому що їх можуть використовувати і в темну. Буває таке, що використовують виключно як кур'єра, перевести щось з одного місця в інше. Вони навіть можуть не знати, що там вибухівка. Інші ж реально знають, що там вибухівка, що буде теракт, але їм потрібні гроші, і вони думають, ага, я швиденько зараз доставлю, відійду на безпечне місце і тоді повідомлю, що вибухівка на місці. Але російські спецслужби так не працюють. Вони ліквідовують своїх агентів як непотрібних свідків, і ми неодноразово про це зазначали, тому що ми фіксуємо, що коли агент ще знаходиться поруч з вибухівкою, але вже поблизу місця, в якому має бути вчинений теракт, дистанційно російська спецслужба здійснює дзвінки на телефон, який приєднаний до детонатора і до вибухівки, для того, щоб вбити не лише оточуючих людей, а й вбити самого виконавця справи.
Також є шантаж. Шантаж, погрози, до прикладу, можу навести дівчинка 14-річна з Тернополя. ФСБшники зламали її номер телефону, але не просто це був випадковий телефон. Дівчина шукала легкого заробітку в телеграм-каналі і потрапила на очі цим негідникам. Відповідно, вони з нею вели переписку, після чого зламали її телефон, добрались до її особистого життя і шантажували її фотографіями, які можуть злити в інтернет особистого характеру.
Угу.
Після чого дівчина погодилася на те, аби виконувати їхню роботу, і, відповідно, вона була вчасно затримана спецслужбою України, що врятувало її життя, тому що її також намагалися позбавити життя.
Абсолютно, тому все-таки, знаєте, важливо говорити про те, щоб зверталися, особливо до підлітків, якщо нас дивляться, чи до батьків навіть звертаємося радше. У нас така доволі доросла аудиторія про те, що слідкуйте за своїми дітьми, направду, навіть деколи ми розуміємо, що треба поважати кордони своїх дітей, але ну, виходячи з тих реалій, так, що ми живемо у війні, дуже важливо слідкувати за тим, ну, де діти, які пабліки вони читають, хто їм пише, з ким вони переписуються. Насправді важливо звертати на це увагу. І от цікаво ще, пані Роксано, все-таки, які платформи використовує ворог, так, щоб вербувати підлітків і не тільки, так, щоб виконували потенційних оцих підривачів. Тобто я так розумію, що найчастіше комунікація через Телеграм ведеться, так?
Через Телеграм ведеться вся інформація спілкування куратора з особами, які шукають легких грошей. Ми це фіксуємо постійно, тобто легкі гроші, оголошення в різних каналах в Телеграмі, де поширюється, вам потрібно тільки трішки вашого часу і ваш телефон. Ви дуже швидко заробите кілька тисяч доларів. Це швидкі миттєві повідомлення. Діти більшість свого часу проводять в найпопулярнішому, як стало відомо, месенджері, де є доступ до інтернету, де є доступ до комунікації, доступ до оголошень, і саме там ворог розгорнув свою протиправну діяльність. Але ж не тільки підлітків, як ми бачимо, вербуємо.
Угу.
Навіть у Львові ми маємо факти 22 років, 21 року. 3 березня ми мали затримання 23-річного також киянина, який намагався закласти вибухівку біля головного залізнодорожнього вокзалу. Тому такі люди вже не мають хиткої психіки, це є свідомі люди, які свідомо йдуть на злочин, але злочин їхній незрозумілий, тому що вони керуються виключно фінансовою стороною, вони абсолютно не думають про себе.
Угу.
І з огляду на це ми можемо також виокремити певну верству населення, яка недостатньо освічена.
в цій інформації. І її інформацію, маю на увазі, потрібно поширювати якнайбільше стосовно того, що ви можете стати смертниками, якщо ви погодитеся на співпрацю з ворогом, що $3000 чи іншу цифру і суму, яку озвучують вороги, вони вам не заплатять, тому що вони підірвуть вас обов'язково, як ви тільки дійдете до місця, на якому планується теракт. І на основі цього, що Телеграм використовується ворогом найактивніше, Служба безпеки України також використовує цей месенджер, і на противагу саме в цьому месенджері створила наш чат-бот, який називається «Спали ФСБшника».
Угу.
Якщо коротко про нього, він створений для того, аби миттєво люди, які мають інформацію про можливість спроби вербування або вчинення теракту, диверсії чи інших посягань, могли швиденько про це повідомити. Достатньо в пошуковій стрічці набрати «Спали ФСБшника», відкривається чат-бот, і там достатньо ввести лише нікнейм або номер телефону, з якого поступила пропозиція заробітку, і коротко описати ситуацію. Наші оперативні співробітники дуже швидко на це реагують, перевіряють всі повідомлення, і хочу зазначити, що це все абсолютно анонімно, тобто кожен може бути спокійний за свою безпеку. Ми перевіряємо виключно факт здійснення протиправної діяльності зі сторони ворожої спецслужби і негайно її ліквідуємо.
Так і важливо те, що і ви сказали, що хочу підкреслити, пані Роксолано, про те, що справді росіяни ліквідовують, так, як матеріал, просто розхідник цих людей, які погоджуються з ними співпрацювати, а тих, кого не ліквідовують, <laughs> викриє наші спецслужби, які дуже ефективно, як ви бачите, працюють, тому мусимо, важливо про це говорити, тому навіть якщо, знову ж таки, до підлітків, до батьків, дуже пильно будьте до своїх дітей і дивіться, що вони читають, на кого вони підписані. На завершення ще сьогодні в області повідомляли про посилені такі заходи безпеки, так, йшлося, зокрема, і про адмінбудівлі. І от цікаво, чому саме зараз навіть активізувалися росіяни, тому що справді війна так велика триває вже четвертий рік навіть пішов, але саме такі ГБшні операції, так, ми знаємо, ну, Путін колишній кагебіст, це їхній стиль, але чомусь саме от зараз активізувалися. От ви якось, можливо, навіть собі пояснювали, чому так?
Можливо, активізувалося ми і акцентуємо ми саме на Львівщині, тому що протягом березня місяця ми блокували 3 епізоди, коли намагалися здійснити теракт у Львові. Раніше такого не було.
Угу.
Проте було в інших містах. Ми не можемо стверджувати, що спецслужби активізувалися, ми можемо стверджувати лише, що в нашому регіоні є зафіксовано саме збільшення протиправних дій щодо вчинення терактів і диверсій. Але я хотіла би зазначити, що ворог також Не дрімає. Навіть допоки в нас не було активних дій, ми спостерігали за постійними мінуваннями торгових центрів, за мінуваннями навчальних закладів, приміщень органів місцевого самоврядування. Тобто ворог йшов накопичувальною такою дією. Спочатку він стримував свої дії в активі і наганяв свою паніку псевдозамінуваннями. Зараз ворог почав активно діяти стосовно агентів, можливо, якісь є ворога плани, я наразі як речник не можу їх коментувати, тому що я не володію цією інформацією. Цю інформацію можуть володіти тільки наші оперативні співробітники, які мають відповідний доступ. Але ми будемо пильно за цим слідкувати. Я хочу нагадати, що оперативники Служби безпеки працюють 24/7, вони моніторять ситуацію як в інформаційному полі, так і безпосередньо в регіоні. І це підтверджується тим, що 99% всіх терористичних посягань, які спробує здійснити ворог, є блоковані. І, на жаль, були випадки в Івано-Франківську, коли загинули діти, але решту протиправних діянь, які хочуть здійснити російські агенти, є викритими, є локалізованими, і що навіть більше, цим агентам Служба безпеки рятує життя, тому що вони не заробляють коштів, вони лише можуть втратити своє життя.
Угу.